Птахи, що літають над землею, завжди зваблювали людину піднятися у небо. З появою авіації розпочалася нова епоха в історії людства. Київ завжди був в авангарді світового літакобудування. Тож сьогодні ми поїдемо на столичне підприємство «Антонов», спеціалісти якого проєктують та виробляють унікальні літаки.
Сьогодні у програмі «Зроблено у Києві». Скільки потрібно грошей, щоб добудувати другу мрію?
Я думаю, десь мільйонів триста доларів.
Як авіабудівники вкоротили меча монументу батьківщини матері?
И мы несколько меняли позу Родины Матери.
Навіщо випробувачам літаків на міцність потрібна курка?
Произвести испытания самолета на столкновение с птицей.
Відліком історії сучасної авіації стало сімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот третього року, коли в США два брати Вілбур та Орвіл Райт підняли у повітря літак, що працював на двигуні. Ця подія була сприйнята як великий прорив. Вже тисяча дев'ятсот п'ятого року при механічному гуртку Київського політехнічного інституту була створена повітроплавна секція, яка за три роки буде реорганізована в окремий повітроплавний гурток, що вже у перший рік об'єднував більше двохсот ентузіастів, які вивчали теоретичні основи і техніку авіації та намагалися будувати планери і літаки власної конструкції. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот десятого року професор інженерно-будівельного факультету ка пе і Олександр Кудашев злетить з Сирецького аеродрому на літаку власного виробництва, де іноземним був лише французький двигун. Попри це, три студенти ка пе і – Федір Белінкін, Василь Іордан та Ігор Сікорський – закінчили свій біплан БІС один ще у квітні, та через прорахунки у конструкції аероплан так і не злетів. Але невдовзі конструктори збудували покращену версію, яку назвали БІС два. Вона вдало піднялася у небо третього червня тисяча дев'ятсот десятого року.
Після цього Сікорського та його колег запросили до Санкт-Петербургу, де тисяча дев'ятсот тринадцятого року вони створили перший у світі чотирьохмоторний літак «Руський Вітязь». Затим, під час Жовтневої революції у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Сікорський мігрує до США, де у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він заснує свою фірму, відому на весь світ своїми гелікоптерами.
Всього за період з тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік київські конструктори створили близько сорока різних типів літаків, більше ніж у будь-якому іншому місті Російської імперії.
У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у зв'язку з початком Першої світової війни закривається гурток повітроплавання. Крім того, в цей час на першому поверсі правого крила Київського політехнічного інституту відкриваються авіамайстерні, де переважно ремонтують трофейні літаки. Крім цього, поруч у авіагаражі ремонтують і будують літаки власної конструкції типу «Альбатрос».
Після революції був створений Київський державний авіазавод номер дванадцять. За п'ять років підприємство створило перші у Радянському Союзі пасажирські чотиримісні літаки К один конструкції студента ка пе і Костянтина Калініна. А у тисяча дев'ятсот тридцять другому році на заводі був запущений в серійне виробництво швидкісний шестимісний пасажирський літак Х І один. Коли розпочалася Друга світова війна, Київський авіазавод евакуювали до Новосибірську, де його спеціалісти будували винищувачі Як дев'ять та Як три. Хоча київським майстрам довелося будувати ці літаки не тільки під час війни.
Ну вот самолет, который снимался в фильме Леонида Быкова «В бой идут одни старики». В семьдесят третьем году он был сделан. Конечно, это не настоящий Як три, это, скажем так, бутафорный самолет. То есть э, настоящий Як три имеет немножко другую форму.
Как аппарат?
Мирово. А!
Мы его сохранили, забрали с киностудии Довженко этот самолет. Полностью попытались восстановить ту же окраску этого самолета, э, самолета Леонида Быкова, то есть ноты, количество побед, которые по фильму совершил Леонид Быков.
Окрім того, на будівництві цих легендарних винищувачів тисяча дев'ятсот сорок третього року посаду першого заступника головного конструктора обійняв тридцятисемирічний Олег Антонов, який за кілька років пов'яже своє життя з Києвом. Нинішній керівник державного підприємства «Антонов» Дмитро Ківа розповідає, що тодішні керівники зробили вдалий вибір, бо Олег Антонов мав усі якості, аби стати видатним конструктором.
Він був дуже пунктуальний, він дуже цінував свій час, він весь час працював, але працював скільки, скільки потрібно. Було і таке, коли він був, ну, такий твердий, коли щось не виконав або подумав, що це не так важливо. І він так твердо сказав, щоб сьогодні ж все було зроблено, і мені доповіли абсолютно сьогодні.
Взагалі Антонов ще з дитинства займався будівництвом літаків, саморобних планерів, на яких він сам і літав у Коктебелі в Криму. Тому не дивно, що перший же проект сільськогосподарського літака, втілений під його керуванням, стане легендою. Це був Ан два.
За всю історію цих літаків було виготовлено близько шістнадцяти тисяч у більше ніж п'ятдесяти модифікаціях. Спеціалісти говорять, що окремі його одиниці і до цього часу випускають у Китаї.
Для выпуска серийного самолета избрали Киев. Конструкторское бюро Антонова, по-моему, до пятьдесят второго года оставалось в Новосибирске, с пятьдесят второго года переехало сюда и начало уже работу непосредственно в Киеве.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році конструкторському бюро Антонова замовили створити транспортний літак з двома турбогвинтовими двигунами. За два роки був спроєктований і збудований військово-транспортний літак Ан вісім, який на міжнародній арені прозвали «Летючий кит». Саме він визначив і запрограмував основний напрямок конструкторського бюро на багато років уперед. Ще через два роки Антонов і його колеги створили новий пасажирський літак Ан десять, який на довгий час став основним авіаперевізником у Радянському Союзі.
Ан десять пошли пассажирские, это был в шестидесятых годах едва ли не лучший советский пассажирский самолет. Ан двенадцать для военных. То есть эти самолеты очень похожи, но разрабатывались именно э, в разных модификациях.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році конструкторське бюро Антонова знову здивувало новим пасажирським літаком Ан двадцять чотири, який згодом у шістдесяті випускали великою серією до тридцяти однієї штуки на місяць.
Это самолет для м, полетов на небольшие расстояния, то есть как бы областного значения самолет. То есть летит он, в принципе, на пару тысяч километров, перевозит э, небольшое количество пассажиров, но неприхотлив, может сесть практически на любой аэродром. И э, благодаря вот тому легкому обслуживанию, тому что надежный самолет, он очень широко использовался.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році конструкторське бюро Антонова зробило світову революцію, продемонструвавши новий широкофюзеляжний літак Ан двадцять два «Антей» з діаметром фюзеляжу у шість з половиною метрів. Наприкінці шістдесятих на базі популярного Ан двадцять чотири був створений військово-транспортний літак Ан двадцять шість, у якому з'явилися задні двері, що одночасно виконували роль пандуса для зручного завантаження. Пізніше у вісімдесятих на заміну йому буде створений Ан сімдесят два. Окремо варто відзначити його модернізацію Ан сімдесят один, яких було випущено всього два.
Це Ан сімдесят один – унікальний літак-розвідник, розроблений у конструкторському бюро Антонова. Його особливістю є спеціальна радіолокаційна антена, схожа на тарілку, яка знаходиться на задньому кілі літака. Її особливістю є те, що вона може знаходити цілі на відстані до трьохсот сімдесяти кілометрів.
У дев'яності роки на заміну вже застарілого військово-транспортного літака був створений Ан сімдесят, в який конструктори намагалися вкласти максимальний функціонал і при цьому зробити його універсальним для посадки у непідготовлених місцях.
Самая сложная работа была, конечно, по Ан семьдесят. Эта модель самолета была уникальная, поскольку самолет сам был уникальный. Он использует эффект обдувки крыла самолета винтами, чтобы создать большую подъемную силу и сесть на короткие полосы. Поэтому мы обязаны были моделировать и винты для этой модели.
На початку вісімдесятих років конструкторське бюро Антонова створює новий літак, який вже наслідуючи традицію підприємства перевершив своїх попередників. Літак міг підняти у повітря рекордні сто п'ятдесят тонн вантажу і сідати з такою масою на непідготовлені ґрунтові території. Ось чому його шасі має аж двадцять чотири колеса. Цю унікальну машину збирали більше ста заводів Радянського Союзу. Для нього створювали окремі лабораторії, цехи і верстати.
По своїм габаритам і по своїм можливостям транспортним, тобто вантажопідйомності і габаритам вантажної кабіни, фактично літак сьогодні не має аналогів. Є літак американський Сі п'ять А Galaxy, але в нього максимальна вантажопідйомність десь сто дванадцять тонн.
На сьогодні ця модель літака користується стабільним попитом на світовому ринку вантажних авіаперевезень.
Ми маємо свою авіакомпанію, яка сьогодні літає по всьому світі, і вона е, е, працює, наприклад, возить вантажі всередині Сполучених Штатів Америки, або в Європі вона возить вантажі, перевозить вантажі для країн-членів НАТО.
Наприкінці вісімдесятих років радянська влада в рамках космічної програми «Буран» доручила конструкторському бюро створити надважкий літак на базі «Руслана». Новим діамантом у короні літаків Антонова став Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», здатний піднімати у повітря до двохсот п'ятдесяти тонн вантажу. На першому ж публічному показі на міжнародному авіасалоні «Ле Бурже» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його назвали літаючим слоном. В той же час керівник підприємства Антонов розповідає, що літак був задуманий не тільки для однієї космічної програми.
Мрія була задумана ще як платформа, перша ступінь використання для космічного старту. Тобто це, як кажуть, багаторазова ступінь перша, яка не просто відкидається після старту і падає на землю. А літак може вийти на орбіту десь на екваторі, на висоту там дванадцять кілометрів, запустити апарат.
За словами Дмитра Ківи, фахівці розрахували, що вартість доставки за допомогою «Мрії» одного кілограму вантажів на орбіту десь в шість-вісім разів дешевше, ніж вартість доставки за допомогою звичайного ракетоносія. Крім того, є перспективи до виготовлення нових подібних літаків-гігантів.
Ми проводимо перемовини, є в нас замовники, які виявили зацікавленість в придбанні і добудові мрії, другої мрії, які хочуть купити цей літак. І ми зараз проводимо такі перемовини.
А скільки коштувало б зараз добудувати мрію?
Я думаю, десь мільйонів триста доларів.
А, а скільки зараз коштує побудувати новий «Руслан»?
Я думаю, що десь двісті п'ятдесят мільйонів, якщо починати будувати, відновлювати виробництво, то новий «Руслан» десь близько цих коштів і буде.
При цьому керівник стверджує, що в найближче десятиліття конструкторське бюро скоріше за все не буде проєктувати заміну «Руслану» і «Мрії», а буде лише модернізувати їх моделі.
Розробка такого літака, я вам скажу, ну, наприклад, щоб далеко не ходити, от ми те, що сьогодні знаємо, маємо літака А чотириста М, європейського літака транспортного, яка вантажопідйомність якого десь тридцять тонн, всього лише. Не сто п'ятдесят, а тридцять тонн. Вона обійшлась в Європі, ну, я можу трішки помилитись, але десь близько п'ятнадцяти мільярдів євро.
На сьогодні тринадцятитисячний колектив держпідприємства «Антонов» продовжує виробляти літаки Ан тридцять два і Ан сто сорок, і Ан сімдесят чотири, і сто сорок вісім, і сто п'ятдесят вісім. Також авіабудівники працюють над впровадженням у серійне виробництво модернізованої версії літака Ан сто двадцять чотири. І спільно з Росією розробляють військово-транспортний літак Ан сто сімдесят. Власне, сам процес створення літака починається з малюнка. Конструктори мають прорахувати і намалювати кожну деталь літака.
Тут працює на нашому підприємстві загалом близько семи сотень конструкторів різних напрямків, десь тридцять п'ять різних наукових напрямків. І е, вони е, розробляють усю нашу конструкторську документацію.
Процес проєктування літака від початкової ідеї до її остаточної визначеності в електронному вигляді чи у вигляді моделі може тривати кілька років.
З приходом комп'ютерних технологій проєктування літаків пришвидшилось в рази. Крім того, конструктори отримали змогу проєктувати новий літак з точністю до останньої заклепки.
Хоча не всім вдалося пристосуватися до нових технологій.
У нас є люди, ну, як правило, вони люди старшого віку, які мають великий досвід розробки документації в традиційних технологіях, і їм так простіше якісь свої думки Спочатку викласти на папері, а вже потім переносити на комп'ютер.
Після того, як створені всі схеми літака, спеціалісти будують масштабну модель корпусу машини і випробують її у найбільшій в Україні промисловій аеродинамічній трубі невеликих дозвукових швидкостей, що була збудована на заводі ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році.
Это скорости, которые создает труба, порядка двухсот пятидесяти километров в час. Эти скорости соизмеримы со скоростями взлета и посадки самолета.
На модель літака, яка знаходиться в аеродинамічній трубі, повітряним потоком подаються сили і моменти, вплив яких на літак вимірюється за допомогою спеціальних вагів. А потім за цими показниками визначаються характеристики авіамашини.
Наша труба, как Олег Константинович, понимая важность, назвал станком номер один нашего предприятия в свое время. Все самолеты, которые создавала фирма наша, это начиная с Ан двадцать восемь, Ан три, Ан семьдесят два, то есть все самолеты Мрия, Руслан, последняя наша машина Ан сто сорок восемь, Ан сто пятьдесят восемь, мы исследовали их характеристики в нашей трубе.
Пан Михайло розповідає, що в аеродинамічній трубі випробовують не тільки моделі літальних апаратів, але й всі можливі речі, діяльність яких безпосередньо залежить від потоку повітря, різноманітні вітроенергетичні установки, дирижаблі, дельтаплани, моделі будинків та інші конструкції. Допомагає труба і вітчизняному спорту.
Были интересные испытания, когда нам обратились специалисты спорта, их интересовали сопротивление их горнолыжников. И мы определяли в трубе для каждой девушки ту позу, которую она должна принимать при спуске, чтобы иметь минимальное сопротивление. Кроме этого, мы также обдували велосипедистов. Для тандема определяли расстояние минимальное, которое должно быть между велосипедистами, чтобы они имели минимальное сопротивление, таким путем набирали большую скорость.
Та на думку спеціаліста, найцікавішими були випробування моделі скульптури Батьківщини Матері, яка нині височіє над музеєм Великої Вітчизняної війни у Києві, яка випробувалась у їхній трубі і була спеціально до цього підготовлена.
И потом мы даже в процессе испытаний мы видели большие нагрузки, и мы несколько меняли позу Родины Матери, уменьшали увод щит, уменьшали увод щита от тела, высоту меча, то есть параметры такие варьировали, меняли.
Після перевірки у аеродинамічній трубі літак можна запускати у виробництво. Збірка літака складається з кількох етапів. Спочатку монтуються основні корпусні частини літака, яке буде сховане у майбутньому під декоративною обшивкою.
Крила, фюзеляжі та інше обладнання виробляють на різних цехах заводу та на інших підприємствах. Наприклад, двигуни привозять з запорізького заводу «Мотор Січ». А ось тут, у десятому цеху, відбувається фінальна збірка літаків. Після цього їм тільки один шлях – у небо.
Це один з найбільших цехів заводу. Його величина сто на двісті двадцять п'ять метрів. Це співрозмірно трьом футбольним полям, якщо їх покласти великими сторонами один до одного. В цьому цеху можуть вільно розміститися два літаки «Мрія» і один «Руслан». Наразі ж тут збиралися тільки три літаки Ан сто сорок вісім, один Ан сто п'ятдесят вісім, два Ан тридцять два і також на профілактиці знаходився один Ан сто двадцять чотири «Руслан». Після етапу збірки літаки потрапляють на етап перевірки на міцність.
Мы сейчас находимся в лаборатории прочностных испытаний, где проводятся натурные прочностные испытания самолетов нашей фирмы и отдельных агрегатов этой фирмы. Лаборатория имеет значительные размеры: сто метров длины, сто метров ширины и тридцать шесть метров высоты.
Такий розмір зумовлений тим, що тут доводилося випробовувати великогабаритні «Руслани» і «Мрію». Наразі у цьому цеху на випробовуваннях знаходяться нові літаки Д П Антонова Ан сімдесят, Ан сто сорок і Ан сто сорок вісім. У разі успішного проходження випробовувань лабораторія видає літаку сертифікат придатності до польотів, який в тому числі дозволяє літати на міжнародних авіалініях. Тим паче тут обладнання відповідає усім сучасним міжнародним нормам.
Оборудование, на котором мы испытываем, это современные циф-, цифровые автоматизированные системы, это компьютерная техника, это гидравлический, электрогидравлический следящий привод, это пневматические системы.
Зазвичай випробовування першого несерійного літака продовжується десь півроку-рік, а потім створюють серійний зразок, у якому враховують всі поправки, посилення та помилки, що виявилися під час дослідження. Окрім тестів на міцність матерії і ресурс механізмів, тут є, як для непідготовленого глядача, дуже дивний тест літака на витривалість лобового скла перед живою куркою.
Для того, чтобы, э, произвести испытание самолета на столкновение с птицей, значит, в лаборатории была спроектирована специальная пневматическая пушка, которая позволяет развивать скорость, э, птицы до семисот километров в час. Значит, по, э, нормам прочности, которые приняты во всем мире, это, в общем-то, птица весом один и восемь десятых килограмма.
За словами пана Уколова, на випробовуваннях найчастіше пташкою стріляють у життєво важливі і найбільш вразливі частини літака – у скло кабіни пілота та у двигуни.
В Италии, там на побережье Руслан взлетал, и, э, с-, э, стая бакланов, причем бакланы весом там по четыре с лишним килограмма. Вот. И когда произошло столкновение, один двигатель, э, в общем, э, Разрушилась лопаточные агрегаты, компрессор, значит, на-, началась тряска, естественно, двигатель выключили. А второй двигатель работал, но поврежден. И, в общем, экипаж, благодаря его мужеству, они посадили самолет.
А для того, щоб пілоти були підготовлені до подібних форс-мажорних ситуацій і виконували під час небезпечних моментів правильні дії заради збереження свого життя і літака, на заводі існує цілий цех, де розміщені спеціальні тренажери, які повністю імітують кабіну літака, а екран за вікном симулює оточуюче середовище.
Сейчас мы находимся в кабине исследовательского пилотажного стенда самолета Ан сто сорок восемь, на котором были отработаны все, э, проблемные режимы при создании этого самолета.
Щоб підготувати досвідченого пілота літати на новому для нього літаку, потрібно позайматися на подібному тренажері тридцять-п'ятдесят годин. Якщо ж він проходить первинне навчання, то йому потрібно тренуватися не менше ста-ста двадцяти годин. Хоча сімдесятишестирічний полковник Валерій Мігунов підкреслює, що на тренажері навчитися літати майже неможливо, бо електроніка не передає відчуття польоту. Це йому відомо не з переказів, у нього за плечима сорок дев'ять років льотного стажу.
Перечень самолетов, начиная от По два, если вы знаете, такой был легендарный самолет, и заканчивая самолетом Ан сто двадцать четыре «Руслан». Все то, что в парке Советского Союза было, примерно. Мне посчастливилось на нем поработать. Я был летчиком сперва военным после училища, потом я был испытателем в Ахтубинске двадцать два года военных самолетов. И уже вот больше двадцати лет работаю на фирме Антонова.
Пан Мігунов розповідає, що було трохи незручно підлаштовуватися під сучасні системи управління літаком, коли механічні прилади були замінені на рідкокристалічні монітори.
Сейчас здесь вот пять дисплеев, на которых индицируется вся информация. Надо было самого себя убедить, чтобы это правильно делается, и, и потом обучать, так сказать, летчиков.
Загалом же тренажер був створений працівниками, інженерами, техніками та конструкторами фірми «Антонов». Як розповіли на підприємстві, подібний стенд, що імітує кабіну літака Ан сто сорок вісім, коштує дорожче за сам літак, який оцінюється приблизно у двадцять п'ять мільйонів доларів.
Имитация аэродрома Борисполь. Правая полоса, вот написано по тридцать шесть right, это правая полоса с курсом триста пятьдесят семь градусов. Полетели. Выводим обороты. Вот у нас пошли обороты, видите, вот пошли. Даем, отпускаем тормоза. Ноги стоя-, стоят на педалях внизу, на педали не жмем. Выводим взлетный режим. Вот у нас имитируется шум двигателя. Вот у нас нарастает скорость по левой, по левой этой самой, вот по этой колоночке, видите? Вот сто сорок, сто пятьдесят, сто шестьдесят, сто семьдесят, сто восемьдесят, сто девяносто, двести, двести. Поднимаем нос, поднимаем нос, поднимаем, поднимаем. Отрываемся, убираем шасси, выключаем фары и набираем высоту.
Літаки Ан є гордістю не лише Києва, але й усієї України. З вами була програма «Зроблено у Києві». Дивіться нас за тиждень.